Доброго ранку, мирного і гарного, тихого дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Я бажаю і тим, хто не має такої можливості сьогодні подивитися такі передачі. Але разом з вами ми об'єднуємось, щоб подякувати Богові за день життя, щоб подякувати Богові за обітниці, які Він залишив для нас, щоб навчити нас, щоб ми довіряли Йому і ставали переможцями. Господь бажає підготовити нас до життя серед ангелів. Тож послухайте вірш, записаний в посланні до римлян у 12 розділі 1. Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. Ми цілком упевнені, що вчення, якого ми дотримуємося сьогодні, є істина для теперішнього часу, і що ми наближаємося до останнього суду. Ми готуємося зустріти того, хто з'явиться на хмарах небесних у супроводі святих ангелів, щоби зодягнути вірних і праведних у безсмертя. Ми засвоюємо Божу істину по-різному. І коли ми потрапляємо під вплив цієї істини, вона здійснює для нас роботу необхідну, щоб морально підготувати нас для Царства Слави і для спілкування з небесними ангелами. Зараз ми перебуваємо в Божій майстерні. Багато хто з нас подібний до необтесаного каміння, щойно привезено з каменоломні. Та коли ми приймемо Божу істину, її вплив змінює нас. Істина облагороджує нас і видаляє будь-яку недосконалість і гріх. Так ми готуємося до того, щоби побачити царя у всій його красі і об'єднатися з чистими небесними ангелами у царстві слави. Саме тут, на землі, ця робота має бути виконана для нас. Саме тут наші душі й тіла необхідно приготувати до безсмертя. Ми живемо у світі, який ніколи не подарує нам праведності і чистоти характеру і не допоможе зростанню благодаті. Усюди ми бачимо зіпсованість і розтління, моральне каліцтво і гріх. І яку ж роботу нам необхідно звершити тут, на землі, перш ніж ми одержимо безсмертя? Нам потрібно зберегти свої тіла у святості, а душі у чистоті, щоб залишитися чистими серед загального розтління, яке оточує нас у ці останні дні.
Світло яскраво світить, і ніхто не повинен залишитися в незнанні, адже наставником людини є сам Бог. Він бажає, щоби важлива тема реформи здоров'я постійно перебувала в центрі уваги суспільства, щоб суспільна свідомість почала глибоко досліджувати і це питання. Інакше люди з усіма їхніми гріховними, згубними для здоров'я звичками, які ослабляють мозок, не зможуть зрозуміти священну істину, яка має освятити, піднести, облагородити їх і приготувати до спілкування з небесними ангелами там, у Царстві слави. Господь бажає, щоб усі земляни співали пісню перемоги. І той день настане. І послухайте вірш, записаний у книзі «Вихід» у 15 розділі 1. «Я буду співати Господу, бо Він велично прославився». Ця пісня та велике звільнення, яке в ній оспівується, залишили слід, котрий ніколи не зітреться з пам'яті єврейського народу. З покоління в покоління її повторювали пророки і усі співці в Ізраїлі, підкреслюючи, що Єгова є силою і визволенням для тих, хто довіряє йому. Ця пісня, і я пропоную вам прочитати її всю, це є надбання не тільки для єврейського народу. Вона вказує на майбутнє знищення усіх ворогів праведності, на остаточну перемогу Божого Ізраїлю. Пророк на острові Патмос, а це був Іван, бачив безліч людей, одягнутих у білий одяг, котрі перемогли і стояли на скляному морі, змішаному з вогнем. Тримаючи Божі гусла, вони співали пісню Мойсея, Божого раба та пісню Агнця. Як говорить Давид у 115-му псалмі, не нам, Господи, не нам, але йменню своєму дай славу за милість Твою, за правду Твою. Ось яким духом пройнята пісня, якою Ізраїль оспівує своє визволення. Цей самий дух повинен перебувати в серцях усіх, хто любить і боїться Бога. Звільнивши наші душі від рабства гріха, Бог здійснив для нас визволення значно більше, ніж визволення євреїв біля Червоного моря.
Благословення, які отримуємо щодня з Божої руки, а понад усе це є смерть Ісуса, який віддав своє життя, щоби подарувати нам щастя і небеса, повинні стати для нас джерелом постійної вдячності. Яку милість, яку незрівнянну любов виявив Бог до нас, нещасних грішників, з'єднавши нас із собою, щоб ми були Його особливим скарбом. Прославляйте Бога за благословенну надію, запропоновану нам у великому плані викуплення, за небесну спадщину і Його багаті обітниці. Прославляйте Його за те, що Ісус живе, аби заступатися за нас. Усі небожителі однодушно прославляють Бога. Нам потрібно навчитися ангельської пісні нині, аби ми могли співати її тоді, коли станемо у їхні сяючі лави. Скажемо разом з псалмистом: хвалитиму Господа, поки живу, співатиму Богу моєму, аж поки існую. Хай тебе вихваляють народи, о Боже, хай славлять тебе усі народи. Які чудові слова для слави Божої. Нехай вони линуть, як сьогодні пропонується у наших роздумах, линуть постійно із наших уст. І я хочу молитися, щоб Бог дав нам мудрості прославити Його гідною хвалою. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя свята і на землі, як на небі. Ці хвилини ми об'єдналися, Господи, щоби скласти подяку Тобі за те, що Ти є всемогутній Бог, Ти є Творець Усесвіту, Ти нас створив, Ти дав нам можливість піднятися сьогодні вранці і почути ці благословенні Тобою слова. Ми дякуємо Тобі за цю мить, яку ми переживаємо. Ми дякуємо Тобі за жертву Ісуса Христа, який віддав життя своє, щоби повернути нас у втрачений рай. Тому через це святе ім'я ми звертаємося до Тебе і просимо, почуй молитви наші, прийми подяки наші і вислухай прохання наші, з якими звертаємось до Тебе. Господи Боже, у нас є багато проблем і переживань, тому що багато людей страждають від підірваного здоров'я. Багато хто сьогодні страждають від ран, нанесених війною. Тату Небесний, ми так би хотіли, щоб Ти став захистом, щоб люди не страждали від цього, щоб не падали ракети і бомби на мирні міста і села. Ми благаємо Тебе, дай мир у нашій країні, зупини всіх ворогів, які приходять убивати і нищити. Нехай Твоя милість буде покровом для нашої країни.
Дякуємо Тобі за наш край і просимо, щоб і надалі Ти зберіг його. Благослови тих, хто сьогодні хоче навернутися до Тебе. Ти підтримай, Господи, поведи і допоможи нам навчитися вже тут прославляти Твоє святе і величне ім'я, щоби колись ми могли прославити Тебе там, у небесних оселях, разом з усіма святими і святими ангелами прославити Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Я знаю, дорогі мої, що коли стоїть питання щось просити, це широке питання, це багато питань і це багато звернень. Але коли стоїть питання подяки, це якось так забувається. І ми часто забуваємо, що є на небесах Бог, якому варто дякувати і слід дякувати за все, що Він робить. Навіть якщо в житті нашому є випробування, Бог все рівно є на небесах. І ці випробування дав нам, щоби, пройшовши їх, ми навчилися жити зі святими ангелами. Тож будемо дякувати Богові за все і будемо прославляти Його усіма можливими і доступними нам методами і засобами. Сьогодні нехай Господь дасть кожному із нас мудрості відкрити своє серце і прийняти Господа, і прославити Його тут, щоби колись прославляти і у вічності. Будьте благословенні Господом. До побачення.